Друзі, всім величезний привіт! У нас новий влог. Уявляєте, ось ця гірка, це гірка, на якій я каталась у дитинстві в жахливих ритузах такого сірого брудного кольору. <laughs> Я думаю, що у багатьох були ці жахливі ритузи, це взагалі травма мого дитинства. І тут я просто проводила увесь свій вільний час. А зараз там мій син. Йому так іде ця шапка, а він дуже плакав, що не хоче її вдівати. Зараз, коли збирався, ще придбала йому ось такі рукавиці прикольні. Теж ніяк не можу надягти, не хоче і все. Бере сніг руками, я кажу, ну змерзнеш. Ні, ні в якому разі, тільки не вперше. Знаєте, причому в минулому році була така сама ситуація в нас. Поки ми знайшли рукавиці, які йому реально сподобались, холоду сьогодні, слухайте, дуже. Ми витратили на це один місяць зими, але знайшли такі рукавиці, він сказав, так, мені подобається. І вже потім їх носив. Зараз діти набагато прогресивніші, з ними дуже цікаво, вони такі прикольні. Немає світла, ми прийшли у заклад по мотивам мого улюбленого мультика «Унесенные призраками». Дивіться, який тут інтер'єрчик. Фішка цього закладу в тому, що тут суші як шаурма. Я вам покажу зараз, ми замовили. Трохи пізніше я вас поведу в інший заклад, так само по мотивам цього мультфільму, де дуже класний інтер'єр. Все. Дивіться, ось таким чином це виглядає, ось такий рол. Він реально як шаурма. І він коштує 115 гривень. Тобто вони його просто не розрізають. Саме це, в принципі, є фішка цього закладу. Самі дорогі 160 гривень. Ось так. Так, ну я вам скажу, що цілий з'їсти просто нереально. Ну, один на двох, так. Я не можу навіть його доїсти, тому таке, щоб ви знали. Ось тут постійно показують цей мульт. Якщо ви не бачили цей мульт, «Унесенные призраками», подивіться, будь ласка, це класика, взагалі вважається найкращий мульт.
Так, у нас вже наступний день, верніше пару днів пройшло. Ситуація зі світлом у нас катастрофічна, по одній годині дають світло. Мені потрібно було швидко забрати усі свої <laughs> посилки, які мені прийшли, пуховик від Resort. І зараз ще підемо з вами на нову пошту. Я замовила джинси від бренду One by One, показувала вам їх у попередньому шопінг-влозі. Дуже гарні, з написом One by One. Так як світла ніде немає, <laughs> світло є тільки у Арома Каві, в них свій генератор, я прийшла сюди попити кави і не знаю, чи зможу забрати джинси, тому що на новій пошті світла <laughs> постійно нема.
Так, мені просто нереально пощастило. Нова пошта працювала, тому я змогла забрати свої джинси. Ось я їх розпакувала, дівчат. Я показувала їх в якомусь із відео, мені здається, в останньому.
Але в мене таке враження, що ось ці, які мені прийшли, вони трошки світліші, тому що ті були прям темно-сині. Ну, але забираю. Я не знаю, який це вже день без світла. У мене вдома всі захворіли. Я прийшла за цими ролами знову, тому що і продукти портяться в холодильнику, і бажання щось готувати без світла реально немає. А тут є світло, тому і прийшла. Сама себе почуваю теж дуже якось не очень. Але треба швидко вилікуватись, тому що хто буде вам <laughs> знімати відео.
Так, дівчатка, ще раз <laughs> всім привіт. Я все ж таки теж захворіла. В такому, бачите, перед вами сиджу в халаті, хоч трохи якісь там брові підкрасила, губи. Хворіємо взагалі по другому колу, дівчата. Моя мама, моя сестра, маленький Тимофійчик, всі якось дуже перехворіли. Не було зовсім сили щось знімати останні 3 дні. Було дуже важко, ми були без світла, без інтернету, без зв'язку. Світло давали буквально на 40 хвилин, 1 годину. Взагалі в Вінниці все по-різному. Різні райони відключають зовсім по-різному. В когось взагалі не було світла двоє-троє діб, комусь по 15 хвилин давали, комусь взагалі <laughs> не виключали світло, як і раніше все. Магазини не працювали. В перший день неможливо було купити навіть хліб, потрібно було тільки в центр міста їхати за хлібом. На наступний день було якось полегше, ажіотаж якось спав, люди перестали там стояти в чергах за водою. От бачите, я казала, що сухарі, дівчата, потрібно реально <laughs> зробити, тому що хліба насправді не було. Зараз у Вінниці швидко всі підлаштувались під обставини, які на нас сипляться зараз. Кав'ярні почали працювати на генераторах, деякі магазини вже придбали собі по генератору великі, Сільпо вже працює, ну так було вчора принаймні, АТБ теж вже придбали генератор, теж вже працюють. Це в районі космонавтів я все розповідаю. В будь-якому випадку, дівчата, як трохи стане мені краще і взагалі всім моїм домашнім одразу почну знімати для вас шопінг-вложики. Вже якось була пристосувалась, розуміла, який час мені потрібно обрати, щоб я змогла щось відзняти, але бачу, що зараз графіки якось взагалі збились. Якщо ми раніше мали хоч якийсь приблизний графік, сьогодні і вночі не було світла, от зараз тільки світло дали. Не знаю, наскільки це, чи це на півгодини, чи це <laughs> на годину, чи я взагалі встигну змонтувати для вас це відео. Але наші люди, я вам хочу сказати, це нереальні люди.
Всі пристосовуються до запропонованих обставин, ніхто не опускає руки, всі продовжують працювати. <laughs> Бачу, що навіть маленькі бізнеси, малесенькі кав'ярні вже придбали собі по генератору. Якось в нас тут все швидко, люди дуже швидко пристосувались, реально. Пункт незламності є, бачила його на власні очі біля прозорого офісу, вже приходили туди люди, ми в той день гуляли з малюком, я бачила, що люди там вже заряджали телефони, на відміну від Києва, тому що чоловік мені взагалі такий прикол розповів. В нашому районі, де ми живемо, сказали, що є пункт незламності, ну, люди почали туди приходити, а там написано: пункт незламності не працює, тому що немає світла. Уявіть собі, <laughs> люди почали фоткати, в соцмережі викинули цю фотку, вона поширилась швидко, ну, в Києві ось такі справи, в нашому районі. Не знаю, як там в центральних районах з пунктами незламності, але народ, і це ми переживемо. Так, складніше робити контент, складніше пристосовуватися, але якщо ти себе нормально почуваєш, ну, не хворієш, ти можеш пристосуватись навіть під ці запропоновані обставини. В мене тут в мами, слава Богу, газ. Коли немає світла, ми можемо і поїсти щось зробити, і кави попити. Тут в цьому плані трохи легше, тому що в нашому будинку, <laughs> коли немає світла, немає нічого і дуже холодно. Чоловік реально каже, що дуже зараз холодно. Тому про повернення додому взагалі немає зараз ніякої мови. Знаходжусь в Вінниці і буду тут знаходитись, напевно, до Нового року. Ну, вже у січні подивлюсь, яка буде ситуація, буде більш щось зрозуміло. Зараз українським блогерам взагалі хочеться реально <laughs> поаплодувати, хто в таких умовах робить взагалі якийсь контент, там і зі світлом, і без світла. Дивлюсь, наші дівчата знімають без світла. Молодці, реально, це дуже круто. Дівчата і хлопці, тому обов'язково підтримуйте пальчиком угору, якимось коментарем, щоб хоч якось підтримувати українських блогерів, розповсюджувати цей контент. Так, дівчата, що хочу показати. Розумію, що відео про волосся буде не скоро, тому що в мене половина засобів там. Але в мене була така знахідка за копійки, ну, яка реально дуже сильно вразила. Ну просто best of the best.
По-перше, подивіться, які зараз букети хлопці дарують своїм дівчатам. Це моїй сестричці подарував її хлопець Діма. Ось такий букет. Просто подивіться, гілки, ялинки, троянди і всередині мішка. Слухайте, ну коли я вчилась в школі, в інституті, ніхто мені таких букетів не дарував. Хоча був там один букет дерево, дуже гарне, пам'ятаю, хлопець мені подарував дерево із троянд. Таке було насправді. Але подивіться, як це стильно реально. Я обожнюю стильні букети, дуже гарно. Просто не могла вам це не показати. А тепер про знахідку.
Коли я приїхала сюди до мами, мені потрібно було якесь масло для волосся. Я зайшла в Шик і Блиск, просто схопила любе, дівчата, скажу вам чесно, <laughs> масло, яке було на знижці. Масло китайське від бренду Your Organic. І коли я відкрила це масло, просто подумки повернулася в Арабські Емірати, в Дубай. Я б ніколи не згадала цю історію, якщо б не відчула цей запах. Дуже багато років тому, десь років 10, напевно, у нас ще не було дітей. Ми з чоловіком подорожували, у нас було багато можливостей <laughs> для подорожей, скажімо так, і по роботі, і просто. І я вкладала у своє волосся просто шалений якийсь бюджет. І там я купила справжнє американське масло, тоді воно коштувало десь доларів 150-180, це було реально, дуже недешево. І запах, дівчата, один в один. Я б ніколи не згадала реально цю історію, якби не відчула знову цей запах. Масло супер бюджетне, на знижці взяла його за гривень 90-100. Спокійно, з гордістю можу сказати, що це нереальна бюджетна знахідка для волосся. Набагато легше і розчісуватись, дуже надовго вам його вистачить, тому що ми ним користуємось усі. І я, і моя сестра, і навіть моя мама його дуже полюбила. Є ще сироватка із цієї серії, і шампунь, і маска. Маска теж у мене є, нереальна маска, теж дуже сподобалася, я вам зараз покажу її. Не спробувала я від цього бренду тільки шампунь, тому обов'язково його теж придбаю, але ось це просто вас шокує, тому що масло працює як реально гарні люксові масла, типу там Kiehl's або реально якихось ще й дорожчі. Обов'язково спробуйте, купувала в Шик і Блиску. Масочка виглядає ось таким чином, вона продається в них у зеленій картонній такій коробці, десь гривень 250-300, дівчат, приблизно. Так точно не пам'ятаю. Маска бомбезна, вона супер щільна, вона жирна, як масло, вона не стікає вам в шию нікуди, тобто її можна тримати скільки завгодно. Набагато розгладженіше волосся, набагато легше розчісувати. Обожнюю, що цю маску, реально, що це масло, ще в них є там сироватка для волосся, теж хочу її взяти, спробувати, тому що китайці, слухайте, почали робити такі засоби для волосся, <laughs> ну, вогонь. Тому від щирого серця, дівчата, не знаю, коли <laughs> станеться відео про волосся, але ось тут у мене зараз ці засоби, які реально допомагають моєму волоссю виглядати шикарно. Далі, дівчат, на днях, ще поки було світло, забігла я в Єву і бачу, що дівчатка там всі щось нюхають. Всі стояли біля <laughs> відділу з парфумами, я думаю, ну підійду і собі щось там послухаю. Там є як і оригінальні парфуми, так і якісь арабські, китайські, дешеві, не суперстійкі якісь запахи. І от серед таких не суперстійких, але дуже <laughs> смачних запахів я знайшла оці парфуми.
Ось так вони називаються. Я придбала їх для своєї сестрички. Зараз покажу вам упаковку. Виглядає вона ось таким чином. Коштували вони десь гривень 150. В них надзвичайно приємний запах, ось таких парфум, які трошечки нагадують мої улюблені Москіно. Я б так, напевно, сказала, свіжі. І на одежі тримаються набагато краще, ніж на шкірі. Моя сестра просто нереально <laughs> ними задоволена. Вони, слухайте, настільки смачно пахнуть, що можна і нам собі розглядати як такі бюджетні якісь парфуми, якщо взагалі не хочете витрачати на це бюджет, або ви любите такі недорогі якісь парфумчики, не суперстійкі, так, потрібно постійно оновлювати, але запах супер. Дуже вони мені сподобались. Тут, здається, 30 мілілітрів. Ось ще була в Єві така знахідка. На кожен день вони не душать оточуючих, вони схожі на Moschino Funny, вони схожі і на попередні парфуми, які я вам рекомендувала. Пам'ятаєте, була в мене знахідка від Антоніо Бандерас, здається, щось таке. Ось вони із такого самого розряду, якщо вам сподобалося, або просто навіть послухайте в Єві, зайдіть. Можливо, вам теж сподобається, як і нам з сестричкою. Ну що ж, дівчатка, дякую, що ви були зі мною в цьому відео. Ще трохи посиджу на карантині вдома і вже зустрічаємось з вами у шопінг-влозі обов'язково. Я не пропадаю ні в якому разі, які б обставини не були. Ми, блогери, маємо для вас працювати, розуміємо, що потрібно відволікати людей. Тож напишіть, як ви, напишіть, як ваші справи, як <laughs> ситуація зі світлом, чи працюють у вас в магазині, кав'ярні, взагалі що відбувається. У нас у Вінниці наразі ситуація <laughs> виглядає ось таким чином, дівчатка, тому вийшла до вас трохи на зв'язок, незважаючи на те, що хворію, тому що не хочу пропадати. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте пальчики вгору, я, як завжди, не прощаюся, кажу вам до зустрічі. Пока-пока.
Найкращий допінг. Шопінг!